Добрий ранок, дорога церква, дорогі гості. Милість Божа оновилася знову. Кожен день вона оновлюється, і ми ще живі, і маємо можливість, чудову можливість відкрити Слово Боже і навчитися і побачити Бога через Його Слово. Ми продовжуємо серію проповідей по посланню Якова. Я сподіваюся, що ви вже встигли скучити за послання, за цим посланням, взяли з собою паперові Біблії, чи не так? І ми йдемо вірш за віршем, і чим прекрасно так йти, тим, що в мене вже немає варіантів якісь незрозумілі, важкі або незручні для мене місця оминути. Ми йдемо вірш за віршем, і сьогодні якраз такий текст, який, можливо, не дуже популярний, чи буде важкий для сприйняття. Але давайте прочитаємо коротенький текст Послання Якова, четвертий розділ з одинадцятого вірша. Якова, четвертий розділ з одинадцятого вірша. Не обмовляйте, брати, один одного. Той, хто обмовляє брата або судить свого брата, обмовляє закон і судить закон. А коли осуджуєш закон, то ти не виконавець закону, а суддя. Є один законодавець і суддя, який може спасти й погубити. А хто ти такий, що осуджуєш ближнього? Сідайте, будь ласка. Знаєте, коли ми зустрічаємось і спілкуємось між собою, то буває часто, що ми говоримо про когось, кого немає у присутності серед нас. І часто буває, що дуже цікаво ділитися про якісь новини, говорити про когось. І сьогоднішнє оце повчання із цього тексту, <clears throat> із Біблії, воно відповість нам на питання, де ж та грань, щоб говорити про когось і не грішити? Де ж та межа, щоб говорити про когось, або навіть говорити комусь, з кимсь не погоджуватись, когось засуджувати, але не злословити? Взагалі текст, який ми прочитали, говорить про взаємовідносини саме між братами та сестрами, саме між віруючими. Тому давайте звернемо особливу увагу, бо це стосується кожного з нас. Це важливо. Це важливо. І перше, що ми бачимо, зверніть увагу ще раз на цей текст, не обмовляйте, брати, один одного. Той, хто обмовляє брата або судить свого брата, обмовляє закон і судить закон.
Зверніть увагу, що <clears throat> тричі повторюється одне і те ж слово. Обмовляйте. Обмовляти, або ще це слово означає злословити, або наклепувати, намовляти, тобто клеветать. Оце слово, це все обмовляйте. <clears throat> І починаючи з четвертого розділу, з початку цього розділу, з якого ми читали, ми бачимо, що у віруючих людей можуть розвиватися егоїстичні бажання. І ми про це говорили в минулих проповідях. І автор послання пише навіть про війни і ворожнечі між людьми. Тобто не просто погані взаємовідносини, не просто якісь непорозуміння, а саме дуже погані відносини, коли один прагне отримати верх над іншим, себе підвищити, інших принизити. І потім автор вказує на агресивний стан, на причини і наслідки агресивної поведінки людини. І ми повинні розуміти, що це все йде від природи нашого серця, від неправильних бажань. І наше серце, яке зіпсоване гріхом, воно тяжіє до земної мудрості. Ми також говорили про земну мудрість, про небесну мудрість. І воно бажає бути вище за інших, воно має корисливі бажання. І постійно все зводиться до питання, що отримаю я? Що отримаю я? Де буде моя користь? Де буде моя перемога? Обмовляти або злословити, <clears throat> коли ж людина так робить, то вона йде якраз по земній мудрості, коли себе хоче поставити вище, а інших нижче. Але якщо ми налаштовані жити, керуючись мудрістю небесною, мудрістю згори, від Бога, якщо ми не хочемо мати поганих плодів земної мудрості, то нам треба позбутися егоїзму і заздрощів. Нам треба практично принижувати себе перед Богом. Але є такі області взаємовідносин в житті, де нам треба бути особливо пильними. Бо не дивлячись на те, що ми віруючі люди, не дивлячись на те, що ми читаємо Біблію, слухаємо проповіді, може статися так, що <clears throat> стара природа буде про себе нагадувати і буде тягти за собою. І мова йде якраз про наше відношення до інших людей. Про те, що ми говоримо між собою, що ми говоримо один про одного і що ми говоримо один одному. Наші взаємовідносини.
Коли людина <clears throat> обмовляє або злословить, то вона наче заявляє: я краще за рахунок того, що хтось гірше. Я ж не роблю так, а, а він робить. І обмовляє закон, і суде закон написано. Який закон? Про що йде мова? Контекст всього цього послання говорить про те, що є царський закон. І давайте відкриємо другий розділ цього ж послання Якова з вісімнадцятого, з восьмого по тринадцятий вірш. Другий розділ з восьмого по тринадцятий вірш. <clears throat> Отже, коли ви виконуєте царський закон, згідно з написаним, люби свого ближнього, як самого себе, добре робите. Коли ж зважаєте на особу, то чините гріх. Закон звинувачує вас як порушників. Адже хто весь закон виконує, а згрішить в одному, той став винний у всьому. Бо хто сказав, не чини перелюбу, той і сказав, не вбивай. Коли ж не чиниш перелюбу, а вбиваєш, ти став порушником закону. Так говоріть і так робіть, як ті, хто має бути суджені законом свободи. Тому що суд без милосердя на того, хто не чинив милосердя. Милосердя ставиться вище суду. Милосердя ставиться вище суду. Тому, коли ми зустрічаємо в четвертому розділі згадку про закон, і написано, хто судить свого брата і обмовляє свого брата, то той обмовляє закон і судить закон, то мова йде про те, що така людина ставить себе вище закону царського або того закону, який дав Христос. А цей закон полягає в чому? Любити і бути милосердним один до одного. Отож, Яків недвозначно, а ясно нам говорить, ми маємо бути виконавцями цього закону. Виконавцями. Нам варто постійно собі нагадувати, що я не суддя, Бог суддя. Я приведу вам один приклад, особистий приклад із свого життя. З одним братом я дуже не погоджуюсь. Ну ось не погоджуюсь. І мені стало важко його сприймати. І я почав молитися за нього, почав молитися за моє відношення до нього, за цю ситуацію. І знаєте, що відбулося?
Бог зробив мене м'якше, милосердніше до цієї людини. Він наповнив мене любов'ю. Я сам по собі не сприймаю, не погоджуюсь, але коли починаю молитися, і мені легше, і я бачу, що я становлюсь, <clears throat> стаю милосердніше, а тому стаю і виконавцем Божого закону. Разом з цим Яків не забороняє докоряти. Звичне для нас слово «обличать». Яків не забороняє цього робити, тому що Слово Боже, воно гармонійне. В Божому Слові немає суперечностей, немає невідповідностей. Чому? Тому що автор один. Автор Слова Божого – це сам Господь. І Бог – це найцілісніша особистість. І якщо він говорить, що не суди, не обмовляй, це не значить, що він десь перекреслює те, що він говорив про е, докори чи про суд. Слово Боже закликає докоряти інших людей, коли хто грішить. І біблійний докір має певні риси і особливий підхід. І правильне ставлення, яке виражається у бажанні допомогти і спасти людині, яка грішить, а не зробити гріх відомим і зробити боляче цій людині. Давайте відкриємо Євангеліє від Матвія, вісімнадцятий розділ, дуже відомий текст про докір. Євангеліє від Матвія, вісімнадцятий розділ, з п'ятнадцятого по сімнадцятий вірш. Якщо грішить твій брат проти тебе, підійди й докори йому віч-навіч. Коли послухає тебе, ти придбав свого брата. А коли не послухає, візьми з собою ще одного або двох, щоб уста двох або трьох свідків підтвердилося кожне слово. Коли не послухає їх, скажи церкві, а коли церкви не послухає, нехай буде тобі як язичник і митник. Тому то ми бачимо, що є місце для докорів, є місце, коли ми можемо не погоджуватися з людьми, коли люди грішать. Є певний порядок, коли спочатку віч-навіч, тобто один на один. Для чого? Для того, щоб не відразу зробити відомим, не відразу зробити боляче, не відразу зробити погано. Бо ціль будь-якого християнського докору – це спасти, це допомогти, це витягнути. Це правильний підхід. Також, якщо ми читаємо, що або не суди свого брата, це не значить, що зовсім ніяких суджень ніхто не може ніколи виносити. Тому що ми читаємо в першому Коринтян, другий розділ, п'ятнадцятий вірш, що духовний суде про все.
І ці тексти теж треба розуміти. Духовний може судити про все. І ми маємо розуміти, де правильно, де неправильно. Тобто мова йде не про те, що нічого ні про кого і ніколи не можна говорити. Також мова не йде про те, що нікому нічого не можна сказати або з чимось не погодитись. Але про що йде мова? Яків засуджує саме безпідставні, образливі, критичні, наклепницькі обвинувачення. Тобто, коли моя мета відстояти себе і зробити боляче іншому. Яків проти такого. Коли ми підвищуємо себе за рахунок того, що принижуємо іншого. Яків якраз проти такого. Давайте відкриємо ще один текст із Старого Заповіту, книга Псалмів, Псалмів, п'ятдесятий псалом, або в синодальному це буде сорок дев'ятий. п'ятдесятий псалом з шістнадцятого вірша. Псалом п'ятдесят, шістнадцять. Послухайте, до кого звертається Бог. А до нечестивого Бог промовляє. Чому ти розповідаєш про мої закони і чому в тебе на устах мій заповіт? Адже ти ненавидиш повчання і мої слова відкидаєш геть. Коли зустрічаєш злодія, то погоджуєшся з ним, а із перелюбниками спілкуєшся. Твої уста повні злості, і твій язик сплітає оману. Сидиш і наговорюєш на свого брата, обмовляєш сина своєї матері. Ти таке робив, а я мовчав. І ти подумав, що я такий самий, як ти. Я ж докорю тобі і виставлю все перед твої очі. Дуже красномовно Асаф, це псалом Асафа, говорить про те, коли людина чинить, чинить нечестиво. Бог звертається до цієї людини. Я думаю, ніхто із нас не хотів би бути нечестивим. Ніхто із нас не хотів би стати таким. Тому питання, чи не обмовляю я свого брата? Бо інакше, якщо є в моєму житті таке, то я веду себе, моє, моя поведінка – це поведінка нечестивої людини. Тому ми бачимо, що цей коротенький текст із послання Якова говорить нам не осуджувати. Не осуджуй або не обмовляй. Це перше. І друге – люби. Люби. Що згідно із текстом із цього послання допоможе нам не злословити братів і сестер? Що допоможе нам не робити так? Якщо ми робимо, або ну, буває так, або хочеться так, що нам допоможе, щоб так не чинити? Давайте прочитаємо А коли осуджуєш закон, то ти не виконавець закону, а суддя. Є один законодавець і суддя, який може спасти і погубити. А хто ти такий, що осуджуєш ближнього? Тут Слово Боже говорить про те, що треба знати своє місце. І знання про своє місце і про правильне відношення до Бога допоможе нам не обмовляти і не судити ближнього. За кожним випадком неправильного засудження християнина лежить страшне незнання людської природи, лежить страшне незнання самого себе, своєї зіпсованості. І в такому випадку текст говорить нам про те, що коли ми судимо, коли ми обмовляємо ближнього, то ми становимось не виконавцями закону, не ті, хто люблять, не ті, хто милосердні, а хочемо стати вище, хочемо стати над. Тому, коли Бог знаходиться на місці судді і законодавця, то все стає на свої місця. Коли я знаю про своє місце і не займаю місце Бога, а Бог є суддею, бо написано, подивіться, один. Є один. Є один законодавець і суддя. Один. Більше немає. І нам не варто займати цього місця. То коли Бог на місці судді законодавця, то все стає на свої місця. Приходить полегшення від того, що мені вже не треба нікого судити. Є суддя. Нічиї долі вирішувати я не маю права, бо тільки Бог може засудити чи спасти. Виправити всіх – це не мій обов'язок. Чому? Тому що Бог виправляє, Бог працює, Бог веде кожну людину, Бог засуджує, Бог наказує і Бог спасає. І це не наші заботи, це не наші проблеми. І саме цей текст говорить нам, що не беріть на себе цього, бо як тільки ви це на себе берете, ви стаєте невиконавцями закону. Є один законодавець і суддя, який може спасти і погубити. Зверніть увагу, спасти і погубити. І Бог дав нам заповідь для того, щоб ми підкорялися цій заповіді. І це заповідь любити один одного. Любити один одного. Це зовсім інший шлях. Це шлях не критики і наклепів.
Любити – це не шлях незадоволення кимось, це шлях допомоги і доброзичливості. Біблійні принципи взаємовідносин полягають саме в любові, яка витісняє схильність засуджувати і критикувати. І знаєте, коли ми стаємо виконавцями закону, а виконавці закону люблять, виконавці закону стають милосердні до, до інших, то тоді високомірні, гучні, радикальні, пагубні слова, які завдають шкоди для духовного стану людини, вони заміняються на добрі слова, вони заміняються на слова турботи і любові. Отже, який висновок ми можемо зробити із цих коротеньких двох віршів? Не осуджувати, а любити. Той, хто обмовляє брата, той ставить себе вище Божого закону. І лише знання Бога дає правильне розуміння для гарних взаємовідносин між людьми. Лише розуміння Божої влади звільняє нас від, від тягаря засудження ближніх. Лише визнання Божого законодавства і суддівства ставить людину на своє місце. І це місце виконання Божого закону, любити і бути милостивим. Амінь. Давайте помолимося. Господи Боже, слава Тобі за те, що Ти єдиний законодавець і суддя, Ти можеш спасти і погубити. Дай нам розуміння цього, дай нам страху перед Тобою, Боже, дай нам визнання Твоєї влади, дай нам бачити Тебе, Господь, через Твоє Слово, прославляти Тебе, підкорятися Тебе. Прошу в ім'я Ісуса Христа. Амінь.